Мої дорогоцінні небесні брати і сестри нашої церкви Агапа, наших друзів через інтернет, але не важно, що це інтернет, і ви, можливо, десь далеко. Важливо те, що серцем ми близькі один з одним, духами нашими, серцями. Є таке розуміння розмірів і границі наших церков, в яких ми є по такому помісній ознаці, де має значення якби географія, територія. І це по-своєму дуже важливо, щоб ми тілесно були близько один одного, щоб змогли і обійняти, і допомогти один одного. Але є другий погляд на Божу церкву, це коли ми, хоч далеко один від одного, але в серцях ми зближені через Дух Святий. Може, я вас не знаю так особисто близько, але це не так важливо. Через Дух Святий ми єдині і ми живемо в одній великій церкві Господа Ісуса Христа. Тому я вірю, запізнаємося колись, Бог дасть можливість, і благословляю вас, мої дорогоцінні. Я повернувся з Києва. У нас була гарна трьохденна конференція пастирська, де було кілька десятків церков. І ми провели гарний час перед Богом, нагадуванні собі нашого покликання, в розуміннях стратегії, які Дух Святий дає для церков. Привіз звідтам дуже потужний, сильний результат для нашої церкви. В нас буде в місяці жовтні тавор. І так виглядає, що цей тавор в місяці жовтні, він буде суто для пастирів Божих, пастирів церков, для священства, так от кажучи, загально, по-народному, де будуть також диякони, відповідальні служінь. Ми так плануємо, що по максимуму від 150 до 170 людей це будуть рукоположені люди, які будуть на нашому молитовному уікенді. Таку честь нам довірив старший єпископ наш Валерій Миколайович Решетинський і пресвітерія, щоб ми зробили цей тавор і щоб ми поділилися цим духовним впливом нашої церкви, цією закваскою, яку Господь кожному з нас в нашій церкві давав. А ця закваска проста: Дух Святий, цінність близькості з Ісусом. І я вірю, що ми приготуємо з Богом ці обставини, де пастирі Божі зможуть зануритись на тих 3 дні в Божу присутність. І там, в цій Божій присутності, ми всі згадаємо, служителі в першу чергу, про наше покликання, про цей заповіт Христовий: якщо ми любимо Його, то пастимемо Його вівці, про любов першу, про завіт з Господом. Будемо нагадувати собі і приймати помазання на різні принципи Святого Духа в наших служіннях, пригадувати собі откровення Божі, ділитися ними. Отаким словом, потужна подія відбудеться в нашій церкві з залученням десятків церков, я вірю, в місяці жовтня у Львові. Ніби здається, така ми церква ще без свого приміщення, бачите, і ми зараз боремося за цей важливий по-своєму ресурс, де би ми могли сконцентрувати цю роботу, роботу нашу духовну на фізичному місці. Це так важливо для нас. Але ми не чекаємо, поки ми це отримаємо від Бога щось значуще. Ми робимо.
Робимо, коли воно нам дорого, коли нам незручно. Ми не чекаємо, щоб нам щось дали з неба в першу чергу. Ми вже віримо, що ми маємо оце Боже Слово, цю віру, це помазання, цей духовний вплив, ідемо і робимо. Це наш принцип, так ми його розуміємо. І ми знаємо, що по ходу нашого служіння, по ходу нашої максимальної віддачі в малому, яке Господь нам дав, нам дасться більше. Бо хто має, тому ще додається. Отак Господь сказав. Бачите, і так виходить, що при тій нашій такій малості, десь скромності в ресурсах, Господь дає нам таку честь бути впливовими в якійсь мірі на життя і служіння багатьох-багатьох церков. Тому на Тавор місяця жовтня я запрошую саме в цей колектив наш пастирів, дияконів різноманітних церков. Там будуть також не тільки з нашого об'єднання, можуть бути з різноманітних об'єднань, <laughs> навіть з традиційних церков. От все, що треба, все, що буде там, це Дух Святий, наш Господь Ісус, поза конфесійними рамками. Ми будемо в Дусі Святому, в помазанні підноситись до гори, до неба, до нашого Господа, а там немає конфесії, вони тільки є на землі. І все, що для того потрібно, сконтактувати зі мною через чат, через якийсь контакт. Я думаю, ви знайдете. І ми домовимося про це, як внести вас в цей список на Тавор служителів. А в листопаді ми зробимо такий розширений для всіх, хто хоче, Тавор, щоб кожна душа могла також, яка готова заплатити цю ціну, приїхати у Львів, щоб пережити Господа разом з нами. Не так, щоб ми, знаєте, еліту відмежували в жовтні, скажімо, від там простого народу. У нас нема такого поняття, знаєте, як клир і, знаєте, там священство канонічне. Ні, діло не в тому, любі мої, просто Божі священники, Божі пастирі, диякони, вони в особливому завіті з Богом, і Господь хоче до них в якійсь мірі окремо говорити, в якійсь мірі дещо в глибшому рівні. Тому отака от задача перед нами нас чекає в жовтні, і хай благословить нас в цьому Господь, щоб ми церквами цілими, служителями набралися Божого вогню і вже до народу поверталися вогненними, або, як ми на Таворі кажемо, хмарними Божими людьми. Добре, любі мої, це про Тавор. Тепер, любі мої, дивіться, 27-й день мого посту, моєї віри до Господа, моєї молитви в двох речах, як я говорю. Це є завершення цієї війни проклятущої, яка є на нашій землі. Де не їду, там відчуваю таке, слухаю, як говорять Божі люди. Вони кажуть, що відчуття таке є, що десь у дусі ця війна вже закінчена Богом, їй покладений край, але це діло має дійти до землі. Вона має завершитись тут у тілі. Можливо, хтось думає, скажімо, що це якийсь нонсенс, що якщо Бог щось вирішив, то воно тут же має виявитись на землі. Але послухайте, в молитві «Отче наш», який звучить текст: «Нехай буде Твоя воля як на небі, так і на землі». Що це означає? Це означає, зараз їде поїзд, можливо, трохи шумить.
Що це означає? Що в Бога є якась воля на небі, в нього є якась потужна воля в нього в серці, в нього є потужна воля. І як воля Божа, вона завжди, як написано, добра, блага, вона на спасіння людей, вона на зупинку війни. Але чомусь Ісус каже, що мало того, що Бог має ту волю в серці, потрібно співдіяти з Богом, з Його волею, з пророчим словом і просити, притягувати цю Божу волю з неба на землю. Бо інакше би не було змісту, щоб Ісус сказав: моліться ось так, нехай твоя воля, як на небі, буде і на землі. Тому наша молитва, моя молитва в цей піст полягає в тому призивати, чи, як ми говоримо в церкві, сповідувати. Це від слова гомологео, біблійне слово, яке означає говорити то саме на землі, що Бог говорить в небі. І коли ми це робимо, говоримо на землі те, що ми в пророчому дусі відчуваємо, є в серці Божому, тоді таким чином притягується на землю Боже потужне, благословенне Слово і Божа воля. Ще один зразок і приклад того, що не зразу і не відразу, так от сходу, коли в Бога є плани на небі, вони зразу автоматично виявляються на землі. Потрібна співдія Божого народу. Це приклад молитви Даниїла, який 21 день постив, молився і просив Бога мудрість і виявлення його планів. І коли прийшов вже до нього ангел, архангел Гавриїл, як ми розуміємо, то він йому сказав таку річ: в перший день я вийшов вже з Божою волею, але потрібно було 21 день боротьби Даниїла в пості і в молитві. І боротьби, він каже, ангелів, архангела Михаїла, який бився з царем Перським, це сучасний Іран, щоби я пройшов до тебе, і ця Божа воля, яка на небі була виявлена, вирішена, вона прийшла до землі. Бачите, 21 день, певний проміжок між тим, як Божа воля, Боже рішення, Божі сили, Божі ресурси, Божі дари доходять з неба на землю. Це є невивчений феномен духовної реальності, тому що він в якійсь мірі не поміщається в обряд, в традицію. Запалення свічок, між дзвони – це дещо інше. Це стосується не семантики культурної, релігійної, це стосується духовної реальності. Тому люди, молитовники, істинні Божі поклонники, вони цей феномен, ефект розуміють. Тому я ще раз кажу, в Божому серці вже від якогось часу є рішення потужне і сильне, що цій війні має прийти кінець. Але, любі мої, має бути співдія Божого народу в якійсь мірі на блюдечку, скажімо, мало що дається, якби Бог дає, але ще є окрема задача навчитися це взяти. Це так, як Ісус Господь наш, ніби здається, з одного боку, і це правильно є з того Божого боку, з боку благодаті, що Він Дає нам своє спасіння, Він його заслужив, Він заплатив за це ціну. Але яка проблема людям це взяти? Це взяти, в якійсь мірі це є окрема ціна, окреме зусилля, щоб людина дійшла до розуміння Євангелії, щоб вона змусила себе вислухати цю Євангелію, потім встати на коліна, покаятись перед Богом. І аж тоді цей дар Божий, він приходить в серце людини, і він отим даром стає спасительним, коли людина спасається, її ім'я записується в небі, і людина має надію йти до вічності. Тому бачимо, друзі мої, що в всіх Божих дарах, у всякій Божій благодаті є оцей момент, коли тебе треба до неї простягнутись, простягнутись. Тому навіть зцілення, як ми говоримо в церквах, які в це вірять, воно в нас є, воно вже 2000 років, скажімо, сотворене, і це дар Божий, але до нього треба вміти простягнутися. Образом цього є оця кровотечива жінка. Здається, зцілення далось їй даром з одного боку, і це насправді дар, за який неможливо людині заплатити нічим. І ми ніколи не говоримо про те, що ми платимо ціну за те, щоб зцілення Боже, чи звільнення, чи спасіння було в нас. Ми говоримо тільки про це, що існує ціна з нашого боку простягнутись і прорватися через свої сумніви, через свої страхи, через нехідь, через лінь, до того, щоб торкнутися цього Божого дару, щоб сила цього дару прийшла в наше життя і нас зцілила і звільнила. Отож, любі мої, кровотечива жінка, в неї було багато традиційних ритуальних перешкод, щоб кровотечивою, ритуально нечистою не торкатися людей, але вона ломанулась між людей. Вона накликала на себе таку, знаєте, обрядове покарання, бо їй було заборонено це робити, позанечищувала всіх людей кругом себе і в якійсь мірі могла би, по ідеї, занечистити самого Христа, Раві Ізраїльського. Але сила освячення Христа, вона навпаки очистила її і всіх цих людей, і поглинула ту нечистоту. І похвалив її Господь і сказав: ти молодець, віра твоя спасла тебе. Бачите, коли ми кажемо, що Бог спасає нас своїм даром, своєю благодаттю, і ми віримо в це, що це Його дар, Його заплачена ціна. Ми торкаємося Його, Він обертається до нас і каже: ви молодці, що ви заплатили ціну зі свого боку. І Він каже: віра спасла ваша вас. А можна так ще перекласти: твій труд простягнення до мене, твоя ціна досягнення мене, твоя ціна зусилля віри спасає тебе. Тобто це двоякий погляд з точки зору нашого на Бога, Його дар і заслугу і благодать, і точка зору Бога на нас, де Він похвалить нас за це, що нам це щось коштувало, а ми цю ціну заплатили. Мудрі люди, зрілі, вони розуміють різницю між один і другим. Незрілі, вони почнуть істерику на ту тему: ні, це не так. Все дається нам отак от легко, все зроблено. Я згідний з тим, і ще раз кажу, все зроблено. Але, любі мої, все одно я вірю в цю таку духовну біблійну теорію співпраці з Святим Духом людського серця і людської душі, де молитва – це також ціна простягання до Бога, і де піст – це також своєрідна ціна простягання до Бога. Багато аспектів є в посту, я буду ще про це знову і знову говорити.
Не знаю, дойде неділя до кінця і понеділок зранку, я знов послухаю в дусі в серці моєму Господа, бо я вмію до певної міри слухати Його. Що скаже мені мій Господь? Продовжувати мій піст далі? Чи, напевно, на певний час цього досить, я не знаю. Але мені зараз Господом дуже солодко і дуже приємно. Вчора в мене була одна потужна молитва за одну людину, яка є в стражданні, випробуванні. І ви знаєте, що, любі, десь я відчув близькість до неба, солодкість доторку до Господа зблизька за цю історію, за цю нужду. І я вірю, що в Господа, я не то, що вірю, я відчув, що ця Господь якось пройшла скрізь мене до неї і торкнула цю людину. І мені в той момент так хотілося продовжувати цей піст, бо це відчуття, яке народилося, зближення до Господа, воно неймовірне. Ще десь днів 5 тому прийшов до мене один брат, таке свідоцтво. Він десь, я так розумію, третя, четверта стадія раку, і такий, знаєте, був прощальний візит його до мене, таке от відчуття. Так мені шкода його було, знаю його давно. І знаєте, в якійсь такій вірі, як я зробив це завжди, поклав руку на нього, помазав його єлеєм, помолився. Я не скажу, що було дуже сильно якесь відчуття, знаєте, що от воно, це зцілення, прямо через руки пройшло, вогонь загорівся. Не було цього. Але за день другий цей брат пише мені і каже: пастор, дивна річ сталася, каже, я приїхав додому, і я вже відчув полегшення, я можу дихати. Каже, я в 2 рази менше болю відчуваю, в 2 рази менше задишку пережив, аналізи добрі прийшли. Я вірю, це зціляючий процес відбувся. Я знаю, знову ж таки, що люди минувшини, люди давніх пробуджень, вони практикували піст як спосіб свого наближення до Господа. Не так, щоб це була, знову ж таки, наша ціна, де ми Бога знаходимо. Він більше будь-яких людей наблизився до нас. Він каже: я стукаю в твої двері. Чи ти почуєш, хто почує мене, хто відчинить мені, я війду і буду вечеряти. Уявляєте, Ісус заплатив ціну, коли Він з самого неба прийшов до дверей нашого дому. Я не знаю, скільки це, яка це відстань. І вона міряється не тільки в географічних кілометрах, скажімо, щоб дойти до наших дверей дому. Вона ще перед тим міряється в якихось кілометрах духовних, де йому треба було з престолу зійти, а це неймовірна висота опуститись, понизитись Господеві моєму свого престолу. Наскільки високо Бог в своєму достоїнстві, Він цю віддаль подолав донизу, до мене. Потім мій Господь пройшов небеса до краю їхніх. Це також неймовірна величина небес. Тоді Він пройшов все піднебесся, злобне, диявольське. Яка величина цього, я не знаю. Тоді Він пройшов це фізичне небо. Потім відстань його втілення, його народження, всі ці роки, коли він був дитятком зачатим, став зрілим мужем, проповідував Євангелію аж до Христа. Це відстань, як він йшов до дверей мого дому.
Тоді після цього мій Господь якби помер, він зійшов до аду. Яка це відстань від Хреста земного на Голгофі до цього духовного виміру пекла, я не знаю. Там він був воскрешений, там він переміг сатану, потім він вознісся до Господа. Після цього в Духа свого зіслав на землю і вже тоді через Святий Дух опинився біля дверей мого серця. Вау! Це неймовірні духовні кілометри, нереальні, безконечні. І тому, друзі мої, в цих безконечних кілометрах, духовних, фізичних, я вже чую стукіт його до свого серця. Але виявляється, Господь говорить, що є ще ціна, як Він каже, почути його. Це питання, напевно, зусиль нашого духовного слуху. Це питання про людину, яка навчилась прислухатись до голосу совісті чи ні. На це деколи в людини йде все життя. От, наприклад, розбійник на хресті, який покаявся, а другий не покаявся. Чим вони відрізнялись? Відрізнялись тим, що десь протягом своїх скрізь злочини, які робив один і другий, оцей другий все ж таки він картав себе. Він міг прислухатися до голосу совісті, і трошки він її залишив по собі, розвинув. І завдяки цим зусиллям він зробив ще одне зусилля, смирився на хресті, і спасіння прийшло в його життя, в його вічну долю. Я неймовірно дякую Господеві за те, що в моєму житті були ці зусилля, якими я скрізь моїх ровесників Богословській академії простягнувся до нього, щоб прийняти його таким, як він є. А він дуже відрізнявся від цього, як нас навчали. І сьогодні я в радості Божій, в близькості Божій. Отож, любі мої, Ісус ще каже, ще є зусилля піти і відкрити йому двері. Це про тих, хто вже чує Божий голос, і, напевно, йде мова про тих, хто відносить себе до християн, до Божих людей. Але ще потрібно, напевно, мати якусь таку життєву практику, де йти своїми ногами, наприклад, на служіння, до церкви, йти, наприклад, в таємну кімнату, щоб мати ці зустрічі з Господом. Бо що толку з того, що ти вже чуєш Бога, знаєш, наскільки Він важливий в твоєму житті, але ти не йдеш. Тобто, назвемо це так, як воно називалось би, не платиш ту ціну зі свого боку, щоб дати можливості Ісусові ввійти в твоє життя і говорити з тобою. Тому я думаю собі, я з одного боку хвалю мого Господа, дякую йому за те, що Він неймовірний в своєму простягненні до мене, в цій заплаченій своїй ціні. Всю вічність буду славити Його і хвалити. А себе буду заставляти простягатися до Нього, який простягся до мене. І тому десь той мій піст, любі мої, в корені, всередині цього всього, попри мою віру і молитву за закінчення війни в Україні, попри те, скажемо, що ми потребуємо від Бога чуда як церква, щоб ми отримали цей потужний ресурс нашого фізичного місця, приміщення, де ми умножимо, помножимо нашу роботу духовну, наше служіння людям.
Попри це все, завжди, в любому пості, з любим наміренням посту буде існувати щось, що важливіше за це все. Це наше особисте сердечне наближення до Нього, простягання до Нього, як я сказав, як кровотечива жінка, якій потрібно було зцілення, як розбійник на хресті, якому потрібне було покаяння і вічне життя. Бачите, розбійник, хоч він мав цвяхи в руках, також був побитий і вмирав. В нього було багато перешкод, менше всього думати, можливо, про це чи говорити, але він скрізь ці обставини простягся, молився на очах всіх людей. Здається, був би опозорений, бо перший не хотів втрачати свою гордість до кінця. Він був лев. Він вирішив, що він загине красиво. А другий сказав: я загину в смиренні перед Богом. Отже, кожний з нас десь має в житті перешкоди, щоб вечеряти з Ісусом, вечеряти з Господом. І я вірю, що піст, любі мої брати і сестри, попробуйте, і ви побачите, як це, наприклад, саме примітивне розуміння посту не їсти, як це не їсти. І відчувати, слухати свою натуру. Це так по-дитячому спочатку виглядає. І люди зразу зриваються, вони не готові, не розуміють, ради чого. Ти почни це робити, і ти тоді відчуєш, для чого це і ради чого це, що почне робитися з тобою, як почне тебе ковбасити твоя плоть, твій егоїзм, голоси демонські і так далі. Але мужній, хто дійсно хоче Христа Ісуса, близькості з Ним, через ту кашу відчуттів, через біліберду, абсурдність своїх якихось таких імпульсів, коли він все ж таки заспокоїться і дозволить Святому Духу промовити до себе, почне дуже сильно і швидко духовно рости, і якісь великі Божі речі розуміти. Тому, друзі мої, мої брати небесні і сестри, я не знаю, я на цьому шляху неймовірно вирішив посвятитись Господеві. Я закінчу цей піст. Я розкажу вам пізніше про те, як буде виглядати моя особиста життєва практика. Хоча з одного боку хтось каже, та це піарщина, друзі мої, це піарщина би була, якби, наприклад, в мене не було призвання пастора і такої задачі наставляти Божих дітей і кликати їх і за Христом, і десь і за собою. Будьте благословенні, мої дорогоцінні. Чесне слово, на початку цього запису я мав ідею іншого запису продовжувати говорити про зціляючу фізичну сторону посту. Фізична сторона посту, яка нас зціляє і зцілить від 80% наших хворіб, яких ми потребуємо просто зцілення, ніби здається, короткою молитвою. Піст – це дещо тривалий метод, більш такий, знаєте, який вимагає від нас зусиль нашої душі і тіла, але він гарантований 80% зціленням і лікуванням від Бога. Це був мій задум, але я зроблю, напевно, це трошки пізніше, наступний раз, може навіть завтра. Але цього разу, от уявляєте собі, від Духа Святого вийшло ось таке десь послання Господнє. Тому підсумовуємо, любі мої, піст – це є Зусилля з нашого боку, нашої волі, нашого тіла, нашої душі, нашого зосередження до Господа. Відкрити йому двері, наші ж власні двері, і дати можливість Господеві війти і вечеряти з нами, тобто мати близькість з нами. От я бачу зараз такий внутрішній духовний образ. Якщо ми цього не будемо робити зі свого боку, тих екстра зусиль, щоб ввести Ісуса в серцевину свого життя, свого дому, по образу того, що Він казав в Откровенні, тоді ми будемо спілкуватися з Ним через двері. А як виглядає це спілкування? Хто там прийшов? Ісус каже: то я, глухим голосом через двері. Що ти хочеш нам сказати? Він щось скаже, скаже, що любить тебе, але ти будеш чути це як через стіну. І ти не даш йому можливості тебе фізично обняти, обняти з точки зору духовної близькості. Ти не даш можливість скуштувати те, що він приніс для тебе, як пастир, який хоче накрити для тебе стіл в виду твоїх ворогів. Ти не відчуєш, не побачиш його очей, близько його очей, його любові. Це зовсім інший рівень пізнання Бога, як за дверима. І тому більшість людей, вони служать Господеві, який все ж таки за дверима їхнього життя. Це не означає, що його якби за дверима, що його немає, або вони не прийняли його. Вони прийняли його, але за дверима. Але потрібно оце зусилля почути його і прийняти його. Потрібно додати цих зусиль серця, щоб насититись його благодаттю і переживанням досконалого його дару, за який він заплатив наше життя. От така от трьохгранна мудрість Божої благодаті, яка є повним даром Божим, але з другого боку також хоче подивитися, наскільки нам цінно є те, що Він приніс даром для нас. Будьте благословені, далі спілкуємося. Нехай Ісус Господь буде з вами. Ще раз нагадую, цей запис я зробив в першу чергу на каналі моєму особистому, який називається Андрій Микитишин, але, напевно, закину його також на канал Агапи Церква. Називається цей канал Церква Агапа Львів. От ми мусимо дублювати ці канали, бо бувають різноманітні технічні збої, всілякі неправильно сказані речі з точки зору <clears throat> редакції чи критики навіть Ютубу. Тому, друзі мої, це є добра гарантія. Тому будьте благословенні, підписуйтесь на один і на другий канал. Господь з вами.